Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція Wow Вихідні з сьомого по дев'яте листопада. На усі кондиціонери від торгової марки Сілан акційна ціна один літр та сто мілілітрів, а ось такий літр та чотириста вісім мілілітрів. Ціна сто чотирнадцять гривень. А ще є ось такі варіанти. Тут об'єм сімсот сімдесят, ось цих три, а тут вісімсот вісімдесят мілілітрів. сімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Чудова акція, придивіться, кешбек на будь-який туалетний папір. Повертається вісімдесят відсотків від вартості. Сніжна панда трьохшаровий чотири рулони за шістдесят п'ять. Такі панда не акційні ціни сто двадцять три гривні, чотирьохшаровий, трьохшаровий. Вологий туалетний папір Зева дитячий сорок дві штуки сімдесят гривень. тридцять вісім п'ятдесят від Greenway сорок штук із клапаном. Такий варіант, акційна ціна сорок п'ять шістдесят і в упаковці вісімдесят штук. Туалетний папір Зева Just One. Він є п'ятишаровий, шість рулонів, двісті п'ятдесят чотири. Такий сто сімдесят дев'ять Зева, чотирьохшаровий. Сніжна панда по сімдесят шість двошаровий і сімдесят чотири також двошаровий, чотири рулони, але ось цей з ароматом. Зева по двісті дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто дев'ять гривень, трьохшаровий з ароматом персика. Диво, туалетний папір п'ятдесят гривень і повернеться вам вісімдесят відсотків від вартості. Літо тридцять дев'ять шістдесят. Це є двохшаровий, чотири рулони. Трьохшаровий сімдесят гривень. Такий варіант теж сімдесят. І літо це є двошаровий жовтий тридцять дев'ять шістдесят. Такий варіант це є Полісся, вісім рулонів, звичайний туалетний папір сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Обухів ціна сто дев'ять, також за вісім рулонів. Greenway без аромату трьохшаровий шістдесят три п'ятдесят, шістдесят чотири гривні з ароматом персика. Двошаровий від Greenway, ціна п'ятдесят сім гривень. Такий варіант сорок гривень та п'ятдесят три копійки з ароматом лемонграс. Полісся туалетний папір по сорок дві гривні чотири рулони. тридцять гривень вісімдесят копійок управдом чотири рулони. Зева сто дванадцять, чотири рулони, чотирьохшаровий і Селпак, це розпродаж, ось такий куточок дев'яносто п'ять.
Знижка сорок відсотків на підгузки трусиками від торгової марки Joy. двісті одна гривня за упаковку. Шістка тридцять шість штук, п'ятірка сорок штук і четвірка сорок чотири. Менших розмірів нема, бо це є підгузки трусиками. Акція на круглі керамічні тарілочки один плюс один дорівнює три. В кого в Єві є більші асортименти, то придивляйтеся. Тут, на жаль, невеличкий вибір. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Доктор Морген. Як на неакційні, так і на акційні пропозиції. Дивіться, яка прикольна новинка. Це є зубочистка нитка для діток. Навіть не зубочистка, бо тут з іншої сторони є якесь звірятко. Бачите, такі кольорові, їх є тридцять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Є для дорослих тридцять штук, ціна сорок чотири гривні. Ну, оці вже йдуть із зубочисткою з іншого кінця, така гостренька. Різноманітні йоршики шістдесят сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Нитка флоси це є. Це є, це є шістдесят п'ять гривень, а це звідси. Ось так. Ось, ось, порядки ще наведемо з вами. Від Доктор Морген ще є різноманітні щіточки наборами і поштучно. Так, такі, типа бамбукові, але це є пластик. п'ятдесят три гривні. Така щіточка з сердечком. Є в різних кольорах. сорок гривень п'ятдесят копійок. сорок дев'ять гривень такий варіант, теж вони є в різних кольорах. п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Така щітка із витискачем для пасти. Ось тут в ручці цей витискач. Наступна з чохлом. Ось таким. Зубна щітка, вона ще й так зігнута під кутом. сімдесят одна гривня. Набір, дві зубні щітки, сорок шість п'ятдесят. Така зі змінними насадками сто двадцять дев'ять. Простенька сімнадцять п'ятдесят. Така із чищенням язика. Така липучка приклеїлася, сорок дві гривні. Такий варіант за тридцять дві. Дві зубні щітки. Ціна тридцять шість вісімдесят. Мають такі силіконові вставочки. Дві. І по сорок п'ять гривень така середня жорсткість.
Зубна ниточка, брелок. п'ятнадцять метрів довжини, ціна двадцять п'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків. Прикольно. <laughs> Контейнер у вигляді зуба, форма зуба. Так, є бамбукові зубочистки, ось такі. Ціна тридцять дві гривні. Буде нараховано кешбек. А ще є ось такі, ціна шістдесят п'ять гривень в баночці за п'ятдесят штук. Це таке, як ми бачили в пакетику, тут просто більша кількість і у баночці вони. Ще є різні чохли від Доктор Морген по дев'ятнадцять п'ятдесят і по тридцять шість вісімдесят. Два варіанти. І знаєте, які дорожчі? Ось такий силіконовий варіант дорожчий. І ще кешбек на зубні пасти. Тут є різні ціни, різний об'єм. Скажу вам про найдешевші варіанти. сто мілілітрів тридцять дев'ять вісімдесят і сорок вісім п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Ось така. Ополіскувачі для ротової порожнини від Доктор Морген об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. І це ще не все. Ще й ось такі зубні щіточки. Так, це є зубна щітка сто шістдесят чотири гривні. Вона вібрує, не крутиться. Є ще зубні щітки-насадки до неї п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок набір. І ось така зубна щітка електрична, вона крутиться. Ціна її акційна сто двадцять дев'ять з щенячим патрулем. І буде нараховано кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за взуттям. Це і спреї, різні фарби, і креми, і губки. Вологі серветки Joy один дорівнює два. двадцять чотири штуки двадцять дві гривні. Упаковка, в якій сто штук з клапаном п'ятдесят шість. Вигідно брати однакові дві пачки, тоді одна із них піде вам в подарунок. На прокладки лінджері акційна ціна до сорока відсотків знижки. Тут є навіть зразки, можна собі придивитися. Бачите, тут є знизу фото і назва упаковочки. І, власне, зразок прокладки.
Досить часто дають на них акцію, тому дуже детально зупинятись не будемо. Менші пачки по десять штук тридцять гривень для критичних днів. Гель для інтимної гігієни міцелярний шістдесят гривень триста мілілітрів. Так, і знаєте, що ще є? Вологі серветки для інтимної гігієни двадцять чотири гривні двадцять штук і чотирнадцять сорок п'ятнадцять штук. Є ще нічні трусики, дві штуки, тридцять дві гривні вісімдесят копійок. І тампони вісім штук, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Спа-процедури в домашніх умовах з товарами від Ютера. Акція один плюс один дорівнює три. тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок коштує сіль морська натуральна сімсот грамів. А є ще з ароматами грейпфрут або лаванда. сорок дві гривні, тут п'ятсот грамів. Так, пінка сховалася, ціна на неї шістдесят чотири гривні. Ось вона. Ой, зараз щось собі куплю. Такий варіант піна для ванни. До речі, пінки є різні. Такий варіант, аромат банановий смузі. І ціна сімдесят вісім гривень. А ще є один варіант. Це є малинова парфе. Малиновий парфе. Ось. І такий варіант рожева мрія шістдесят чотири гривні. Об'єми різні. Тут літр, а тут п'ятсот мілілітрів. Пінка емульсія. Два аромати на вибір. Ціна сто п'ять гривень двісті шістдесят мілілітрів. Такі муси є дуже гарні, бомбочки різні. Така хмаринка дуже ефектна. Ось тут є веселка схована. Коли ви занурюєте воду, ось ця веселка виходить і відштовхує хмаринку, і виходить веселка. Дуже насправді красиво виглядає. Колись я таке купляла. Коштує сто шість гривень. Така хмаринка. Засобів дуже багато, не будемо так дуже детально зупинятися, але знайте, що є товари зі суперзнижками. сорок вісім гривень олійка для душу. Ці по шістдесят чотири сімдесят. Всі чотири варіанти. Берете два, третій в подарунок. Бронзери, різні шимери, скраби. Скраби переважно по дев'яносто сім п'ятдесят. Муси по дев'яносто.
Акція від Rexona та Rexona Men. Мінус тридцять відсотків від вартості. вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок коштують спреї антиперспіранти жіночі об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже великий вибір ароматів. Більший об'єм двісті мілілітрів по сто сім гривень. Тут їх насправді дуже багато. Так, Rexona кулькові шістдесят сім гривень. Такі по п'ятдесят дві гривні. Теж є на вибір. І стіки. Ціна дев'яносто три сімдесят або сто дев'ять гривень. Як які. Чоловічі Rexona більші двісті мілілітрів сто чотирнадцять. Такий варіант сто чотирнадцять, цей дев'яносто. Тут, бачите, по-різному. Ці по дев'яносто гривень Rexona спреї. Наступне це є стіки Rexona, ціни вісімдесят сім п'ятдесят, кулькові по шістдесят дві гривні, але є варіант дорожчий сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Акція на Old Spice один плюс один дорівнює три, але, але не на все. Вибірковий асортимент. Дезодоранти стіки по п'ятдесят мілілітрів, дезодоранти спреї сто п'ятдесят і гелі для душу чотириста мілілітрів та літр. Тобто спреї сто п'ятдесят мілілітрів, ось вони. Ось вони. Потім стіки по п'ятдесят грамів і гелі літрові, ось такий варіант, і чотириста мілілітрів. Нема чотириста, або, або зараз стоять вони просто окремо, чотириста мілілітрів об'ємом. Продовжили акцію один плюс один дорівнює три на усю декоративну косметику. Можна обирати різні торгові марки, поєднувати їх між собою. З трьох позицій піде вам дешевша позиція в подарунок. І звертайте увагу, що Glenbee, Місаї та бі сі Professional не входять в цю акцію. В них є своя акція, тож ці товари не підуть. От. Ось це Glenbee. бі сі Professional це є для манікюру все. І ось Місаї. Бачите, Місаї має свою акцію два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за дві дорожчих позиції із чотирьох. Акція два дорівнює чотири на жіночі трусики. Я таки думаю, що це є розпродаж. Бачите, бо вже який раз поспіль Є акція. Оновився асортимент зимових товарів, різні кульки новорічні вже є в наявності. Від торгової марки Syoss та Syoss Oleo. Усі засоби для моделювання зачіски та фарбування зі знижкою в сорок відсотків. Гель двісті одинадцять. Так, це не звідси. двісті одинадцять гривень паста і двісті сім гривень такий варіант віск. Є ще лаки для волосся сто сімдесят гривень вічі чотириста мілілітрів. А є ось такі манюні міні-лаки дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Syoss Oleo фарба для волосся безаміачна сто сімдесят вісім. І ось така фарба сто тридцять п'ять гривень. Кольори є на вибір. До речі, на шампуні бальзами теж є знижка. Можливо, не цілих сорок відсотків, але є. Хто користується, тож придивляйтеся. Шампунь чотириста сорок мілілітрів сто тридцять дев'ять. На прикраси жіночі, дитячі резинки, заколки два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за дві дорожчих позиції. Антоніо Бандерас. Парфумерія зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Так, жіночі аромати вісімдесят мілілітрів сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят мілілітрів шістсот сорок дев'ять, Queen вісімсот сорок дев'ять гривень вісімдесят мілілітрів. Такий от флакончик. І шістсот сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Я собі ось такий варіант купляла не так давно, користуюся. Дуже приємний солодкий аромат. <laughs> Так сказала, приємний. Мені приємний, бо я люблю солодкі аромати. вісімсот сорок дев'ять гривень вісімдесят мілілітрів. До речі, якщо маєте бонуси, то можете списати половину вартості. Звичайно, якщо маєте достатню кількість бонусів, половину від вартості можна списати бонусами. І чоловічі аромати тисяча дев'яносто дев'ять двісті мілілітрів, вісімсот сорок дев'ять сто мілілітрів і шістсот сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Так, тут ціни такі самі, просто інший аромат і об'єми ті ж самі, тож повторювати не буду. Такі варіанти King вісімсот сорок дев'ять гривень по сто мілілітрів. Два аромати. Тут менше п'ятдесят мілілітрів шістсот сорок дев'ять.